Сьогодні дванадцяте листопада, Івано-Франківська область. Дивимося на хурму. Це в нас сорт Дар Софіївки. Взагалі цього року з хурмою така ситуація, що дуже запізнюється дозрівання, десь біля трьох тижнів. Тому що був холодний дуже травень і також кінець вересня, початок жовтня, восени також похолодало і така досить суттєва затримка. Плюс двадцять першого жовтня був заморозок, мінус п'ять градусів. І на хурмі ось такі, такі плями з'явились, тобто вона підмерзла, хурма. Минулого року я знімав відео, також в восени був заморозок десь, десь мінус два, мінус три, то це якби не сильно пошкодило, ну, майже пошкоджень не було. А ось вже цього року мінус п'ять, то вже видно є таке підмерзання, таке потемніння на плодах. Але не, не на всіх, тобто тільки на деяких, в основному більшість все добре. Такі плоди нормальні. Все-таки, напевно, краще хурму, коли йдуть ось такі восени заморозки, там мінус три, то краще її знімати, і вона дуже добре, дуже добре дозріває в кімнатних умовах. Я вже пробував, з цим питань немає. Є ще питання е, на рахунок того, як впливають заморозки щодо терпкості, тому що е, від одних інформація є, що приморозки підвищують терпкість, інші кажуть, що навпаки знімає. Ну, я це питання ще досліджую, тут точно важко сказати. Це в нас був Дар Софіївки.
Далі у нас сорт Брейс два. Ось такий цього року вони темні. Ну, це значно раніший сорт, він вже давно, давно дозрів. Тобто вони вже ось так, такі. Ну, терпкості не відчувається. Хоча, щоб, якщо вона є терпкість, ну ледь є, після смак такий, так, трошки є. Щоб її не було, потрібно зірвати плоди і потримати в таких в кімнатних умовах. Вона мала б трошки постояти, тоді терпкість пропадає. Ось там наверху ще багато плодів. Частину вже зняли. Далі у нас найраніший сорт, це є Early Jewel. Ще плоди висять. Це найраніший сорт з найдрібнішими плодами. Мороз, якби я не бачу, щоб пошкодив його, все добре. Це вже залишки на дереві. Також цей сорт потрібно, щоб він постояв трохи, тоді стає смачним, без терпкості. Далі у нас сорт Мікусу. Це є перше плодоношення цього сорту. Видно, що він пізній, як і сорт ось там дар е, пам'яті Черняєва. Вони якби на одному такому рівні йдуть, ще тверді, деякі тільки м'які. І також вони також підмерзли. Місцями є такі, такі плями, якби. Зараз покажу.
Щось таке от. Цей сорт ще будемо дегустувати, ще він не дозрів. Сьогодні буду всю хурму не знімати з дерев, тому що знову вночі там пише нуль, ну можуть бути морози. Все-таки зірву і вже будуть в кімнаті дозрівати. І сорт пам'яті Черняєва. Ось також отут видно ось такі, це від, від морозу. Ну, цей сорт і так для наших, для нашого регіону достатньо пізній, плюс ще ось цей рік такий, то цьому сорту в таких умовах не дуже добре дозрівається. Ще плоди великі, гарно постоять в кімнаті і трохи наберуть ще такого дозрівання і зрілості.